Пряма дорога до Бога лежить через церкву, але багато людей сьогодні намагаються ігнорувати угоду з Богом, церков'ю, зборами, Божим народом. Кажуть, що ми безпосередньо з Богом, але навіть коли Ісус був на землі, люди хрестилися апостолами, тобто церквою, а не безпосередньо Богом. Ісус Христос уклав угоду з церков'ю, і вона стала Його народом. У Біблії сказано: не залишайте зібрання, і Ісус каже, що я заспіваю тобі посеред церкви. Тобто сам Ісус перебуває в церкві. Також написано, що Бог ставить тих, хто врятований, до церкви. Таким чином, немає прямого шляху до Бога і потрібно стати частиною живої церкви, щоб жити з Богом і врятувати свою душу. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете це зробити.